Стратегічний український продукт може опинитись під загрозою. Як уже повідомлялось у ЗМІ, на території Запорізької області був зафіксований, але одразу локалізований спалах африканської чуми свиней. У зв'язку з цим на території держави проводяться профілактичні заходи. Відповідально віднеслись до попередження хвороби і на Хмельниччині.
По-перше, всі свиногосподарства перебувають в закритому режимі роботи. Що це означає? Це означає, що всі свиногосподарства повинні, їхня територія повинна бути огорожена. В першу чергу повинні діяти санпропускники, де персонал проходить через санпропускник і виходить також через санпропускник для того, щоб вірус не попав в дане господарство.
На базі всіх районних і міських державних ветеринарних лікарень проводяться семінари-тренінги щодо запобігання можливого поширення африканської чуми свиней.
На території Хмельницького району всім господарствам всіх форм власності керівникам вручені приписи, в яких вказана назва заходів, тобто дотримання ферми на закритому режимі роботи, недопущення на ферму бродячих собак і котів, підтримування на фермі належного санітарно-ветеринарного стану, ну і повідомлення в случаї захворювання чи загибелі свиней Державну ветеринарну медицину району.
Африканська чума свиней небезпечна своєю непередбачуваністю, кажуть ветеринари, бо неможливо наперед спрогнозувати джерело спалаху хвороби.
Дуже багато факторів передачі і, скажімо, передбачити можливість виникнення її в тій чи іншій ситуації буває дуже складно, тому що хвороба переноситься і птицею домашньою, птицею дикою, переноситься комахами, особливо кліщами, собаки, коти, людина на одязі, на взутті, на транспорті. Збудник може перенестися будь-чим.
Разом з тим, африканська чума свиней здоров'ю людей не загрожує. Це підтверджують і аграрії, практики, і науковці. Хвороба лише косить поголів'я свиней.
Хвороба є абсолютно безпечна для людини, абсолютно безпечна для всіх інших видів тварин, тобто хворіють лише домашні і дикі свині.
На даний час на території Хмельницької області випадків захворювання свиней на африканську чуму не зафіксовано.